Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, яка ймовірність, що е, Roblox забросять е, люди в дві тисячі тридцятому році. Ну, ймовірність насправді маленька. Знаєте, друзі, що Roblox він дуже популярний. Він, по-моєму, навіть е, популярніший та крутіший, ніж Brawl Stars. Знаєте, чому Roblox краще і крутіше, ніж Brawl Stars? В Brawl Stars є лише п'ять або шість режимів, там треба набивати кубки і так далі. А в Roblox там є е, ігри на любий смак та вибір, як говориться. Там, ну реально, є любі ігри. Як на, якщо ви х- захочете там пограти в Brawl Stars в Roblox, будь ласка. Якщо захочете пограти в Roblox, в Roblox, будь ласка. Якщо захочете, наприклад, е, пограти в, іг... в ігру про італійських мемів, к- яка називається «Вкради Брейнрот», будь ласка. А в Brawl Stars немає навіть стільки ігор. От, тому, друзі, напишіть в коментарях, що б ви обрали, Brawl Stars чи Roblox. Ну я обрав би Roblox, може, я і скоро заброшу Brawl Stars, тому що, ну, в нього популярність падає. Давайте подивимося. Е, В Brawl Stars е, грає сто, м- сто мільйонів завантажило Brawl Stars. А скільки е, завантажило Roblox, зараз подивимося. А Roblox аж один мільярд, а Roblox аж один мільярд завантажень. Brawl Stars е, зрівняти, якщо зрівняти з Roblox, він в такому мінусі, ви навіть не уявляєте. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім е, гарного дня. Сподіваюся, що всіх буде все добре. І тепер ви знаєте, яка вирогідність, що Roblox, що Roblox забросять всі в дві тисячі тридцятому році. Вирогідність дуже маленька. Думаю, ну максимум двадцять відсотків людей е, перестане грати в Roblox. А в Brawl Stars, ну, він, по, він потихеньку вмирає, тому що, ну, Brawl Stars я зараз подивлюсь, коли створили зараз. Коли створили Бравл Stars. Brawl Stars була запущена в бета-версії в Канаді для iOS п'ятнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року, а її глобальний реліз відбувся дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року для платформ Android та iOS. Виходить, я грав в Brawl Stars з четвертого сезону, ми грали в Brawl Stars, а зараз, по-моєму, максимальний тридцять дев'ятий або сороковий. От, тому ще раз всім бажаю гарного дня, всім до побачення.